Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт. І знаєте що? Ми як нібито беремо участь у проєкті Бліцалізація. За 3 останні місяці це вже треті кейси для викачки бабосиків. А в тому році було щось схоже на День Святого Патріка. Зараз раніше це запустили, але бачу, що от в принципі конюшина, удача, все як нібито до того свята нас, так би сказати, відводить. Хоча День Святого Патріка 17 березня, якщо я не помиляюсь. І що нам з тобою пропонують? А пропонують нам все, окрім золота. Тому ці кейси, котрі, ага, все правильно, вони марні. Плюс alembic. Який alembic? За що alembic? Куди alembic? Незрозуміло alembic. Ну, окей, Бураск. Окей, Бураск, котрого там трошечки пофарбували, тири-пири, але це все рівно Бураск, котрого всі хочуть. Але, блін, Астрон Рекс, ви серйозно? Так, тому ти бачиш зараз все, що можна отримати. Ми летимо відкривати кейси, і після них ми повертаємося з тобою до нашого рейтингу, як я обіцяв. Ми будемо його потрошки заповнювати, і я про кожну з машин, які можна зараз отримати, дам пару, так би сказати, коментарів. Про дев'ятку, котра не буде туди входити, я можу сказати, що навіть поціновувачі ЛТ можуть її не оцінити. Ну, а новенького, якщо я його виб'ю, то ми з тобою вже оцінимо в якомусь огляді. Ти, в принципі, можеш написати, котру із даних тачок ти хочеш побачити зараз на огляді, щоб ти, в принципі, розумів, з чим мати справу будеш. Ну що, погнали відкривати. Так, перший кейс. Ну, без золотішка буде <laughs> спостерігати, так би сказати, з їх відкриттям. Ну, таке собі щастя, ну просто, ну блін, день преміум аккаунту. Навіщо? Мені он до картохи за ГК вже дала 3. Дякую, не потрібно більше. Що, знову день преміум аккаунту? А що так довго? 35 тисяч вільного досвіду? Ого. Ого. А можна анімацію вимкнути? Це зараз я її вимкнув чи вимкнув? Ага, вимкнув. 50 тисяч срібла, день преміум. Та навіщо мені в кожному день преміум аккаунту? Хоча, можливо, ця картоха готується до того, що в якихось івентах зливати <laughs> прем-аккаунт. Буде непогано, якщо можна де зливати. Ну, резерви хай будуть, у мене їх практично не залишилось. Закалупав. А можна танк? А можна підкрутка? А можна підкрутку, ні? Що це таке? Давайте танк. Ні, ну реально танк. Та що ж так багато його падає? Ще куди не йшло? Мені досить сподобалось, що впало аж 35 тисяч. Це багато, це дуже багато. Зазвичай там 500 тисяч. А можна танк?
5 тисяч, ну, то хай буде. Хай буде. Буду, так би сказати, фармити на наступний, хотів сказати, боновий аукціон на цей, на конструкторське бюро наступне. Так, 33 залишилось, у мене жодного танку. Ну, це, походу, як і в тих коробках, буде максимально зрізаний шанс, і мені там випаде з останньої коробки, да? Ага, да. Ну, знову ж таки, от резервом я все-таки радію, хоча, знову ж таки, 25 гривень за резерв. Чи скільки там? Ну, 25, начебто. Ну, хай будуть резерви, ті інструкції. О, так, 3 підряд, хорошо. А можна 4 підряд, а можна танк? Ну, 250 тисяч срібла ще куди не йшло, але танк, танк. Один. Ні, ну серйозно, один. А ти знущаєшся? Давай анімацію повернемо назад. 21 кейс залишився. Блін, я подумав, що це анімація танк. Ай, дурак, я ж просто анімацію врубив. <laughs> Блін. А можна танк? Ні, ну серйозно. А тут нічим не буде, да, візуально відмінюватися. Тобто ми не зможемо зрозуміти, що я отримую. 50 тисяч. Ну. Ну. Ага, це так довго я очікував бойового резерву. Ні, ну з анімацією воно якось дуже довго відкриває, да? Прям так муторно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як мені класно буде прокачувати танки, котрі вже і так прокачані. Ні, ну танк. 3. Ну окей, за 25 гривень 3, в принципі, ну хай буде. Нехай буде. А танк? Ага. Ну-ну. Ну-ну. Блін, я от не знаю, ті, хто пишуть, що їм випадає по 3, по 4, ну як? Як? Ого, ого, а що так багато? Що так багато? А можна, ні, ну серйозно, танк, я не хочу опять знову, ну, опять, знову з останньої коробки витягувати один танк. Ну, бажано, звісно, що це щоб була дев'ятка хоча б. Ні, ну ти гра, ну ти уграєш, гра, ну це не серйозно. Ну <laughs> як це з останнього кейсу? Ні, йди ти в сраку. Це так не піде. Так діла не буде, і розмови також. А ти знущаєшся, чи що? 10 кейсів, хлопці, 10. Чого? Ну а як комусь тут випадає по 2, по 3? Ну це нереально. От в новорічних, да, ну тут це нереально просто. Я навіть ушатаю. Ну не тебе, а коробочку. Екран і просто. А хоча при чому тут екран? Це треба, бля, їхати ВГ ушатувати. Боже, стільки преміум аккаунту нападало. Щось в цих коробках його game over. Та 7! 7, дайте танка.
Ну. А, ну хоч реально резерви падають, це мене трошечки, трошечки радує, але зовсім трошечки. Ага. Ага. Ні, ну без золота я оце дивлюсь і просто плакати хочеться. Я розумію, що воно абсолютно не окупається. Дуже щасливі кейси. Дуже щасливі кейси. Ні, гра, ну ти що, ну не треба так зі мною. Ну 4 кейса залишилось. Ти серйозно зараз знову останнім дасиш мені танк? Та це unbelievable. Да ладно, 3 кейси. <laughs> Я зараз анімацію вироблю, бо мене ж починає аж тіпати. Ти неадекватна чи що гра? Я в ті коробки, якщо ти можеш на каналі знайти, також з останнього дістав. Я тебе щас ушатаю, ну серйозно, це не смішно жодного разу. А що тут танк не з'явився? Ну, знаєте що, це абсолютно, абсолютно не смішно. Мені зовсім таке не подобається. Слава Богу, що це була дев'ятка. Чому дев'ятка? Тому що Астронрекс у мене є, і я б не пережив би. <laughs> От, так дев'ятка, вона не хороша, мені здається, вона ще й буде такою собі. Але просто це дев'ятка піде в колекцію. Я не знаю, немає золота в цих кейсах, і це їх робить абсолютно неактуальними. І, до речі, можна отримати, якщо я не помиляюся, два кейси безкоштовно за якісь там задачі. Так, це дев'ятка. Давайте хоч просто візуальний вигляд глянемо, а потім підемо вісімки розставляти в рейтингові. Це німець, да? Ага. Це типу щось Т-54, Т-55А, да? <laughs> Просто обвішаного екранами. Ой-ой. А ну чекай, а скільки кавенів? Мінус 5. О, йо-майо, мінус 5. Ну це практично гратися не буде. Це практично гратися не буде. Альфа 390, це, звісно, прикольно. Звісно, прикольно. ДПМ уже видно, що немає. Ого, і параметри точності просто жах. Ой, по рухливості голяк. <laughs> Ну, не знаю, не знаю. Ну, все, буде огляд 100% на цю дев'яточку, десь, я не знаю, або сьогодні, або завтра вранці. Ладно, будемо дивитися, а поки давайте розставляти інші вісімки, котрі можна було тут отримати в рейтингу, щоб ти розумів, ну, чи взагалі, ну, може хтось захоче навіть без золота купувати, та будуть такі 100%, хто й без золота будуть купувати ці кейси, да? Але ви бачили, як вони дропають, то ти хоча б будеш знати, що ти отримав собі.
Давайте по порядку. Т-77 можна і в середній, або вище середнього. Дуже треба дивитися відносно вашого скіла. Я поставлю вище середнього, але знай, навіть якби це був рейтинг важких танків, до хорошого йому далеко. Для більшості, може, він навіть буде скоріше ближче до середнього. Чому? У вас хоч і є барабан на 1000 шкоди, але перезаряджається він довго, у вас погана стабілізація, поганий час зведення, хоча й перезарядка між снарядами шикарна, 2 секунди, тобто ви дуже швидко роздаєте. Також з плюсів у вас є пробиття, що звичайно, що преміального снаряда, і в принципі можна грати на звичайний, хоча преміальний, вдумайтесь, у вас аж 300, ну, там 299 мм. Бронювання у вас таке собі, швидкість непогана, і динаміка непогана, але погана стабілізація і поганий час зведення. Ось, тому не кожен зможе реалізовувати його з такою перезарядкою і з такою стабілізацією. Тут думайте самі, середнє або вище середнього, але точно не нижче середнього. А далі Jagdtiger Prototype. Його я також ставлю вище середнього. Мені особисто він капець як сподобався, але от якщо рівняти його з Тортілою першою, ну, МК-1, ми не дотягуємо до хороших. Але в моменті і таке буває. У вас всім знайома гармата, да, котра має 490 альфи, 246 пробиття. Ну, от, перезарядка непогана, точність також не найгірша, стабілізація у вас хороша, як для штурмової ПТшки, можна стріляти без проблем. КВН мінус 7,5, швидкість, ну, <laughs> така собі, хітпойнтів у вас за калочкою 1760, і у вас в рубці, ну, як для 8 рівня, проти звичайних снарядів є броня. А коли ви ромбуєте, ну там швидко якось повертаєте, то ви і від преміальних, так би сказати, снарядів однокласників можете себе вберегти. Але ну не розраховуйте дуже сильно, корпус шиється без проблем, ну чисто рубка іноді витанковує, і це не поодинокі випадки. Лісовий дух — це клон Сусу 3 ПМ, да? Його можна що вище середнього поставити, що в хороші, ну це знову ж таки відносно рівня вашого скіла. Я поставлю в хороші, тому що ну, це така легендарна ПТшечка, коли вона потрапила в нашу гру, вона розривала всіх і вся, і всі її хотіли. Уже немає такого ажіотажу, вона є багато в кого. Вона скоріше для поціновувачів оцих класичних кущових ПТ, да? Хоча може і пограти агресивно, тому що в неї, ну, непогана швидкість, вона хоч і повільно розганяється, ну, відносно деяких ПТшок, котрі швидко їздять, але може набрати доволі непогану максималку. Також має хороший альфа-страйк в 520, що в принципі і приваблювало гравців, да? Хороше пробиття має. От, ДПМ в 2900, непогані параметри точності, але опосередковану стабілізацію. Ось через що дозволитись на ній все-таки потрібно, і башта у неї повертається не повністю, а на 77,5 вліво, на 77,5 вправо. Броні ви, звісно ж, не маєте, але маєте хороше маскування. Причому хороше що під час руху, що під час того, як ви стоїте. Оглядом ви абсолютно обділені, тому дехто катає на ній з оптикою.
Як не дивно, у мене підряд йшло три ПТшки, GSOR 1008. Середній, і давай домовимося, що цей рядок це буде на любителя. Чому? Бо зараз почнеться оце, блін, та він імба, та він лайно, я і те, і те чув. Ось з цього рядка ви можете танки піднімати для себе особисто вище, можете нижче. От для мене він, напевно, був би вище середнього. Ну от. Але точно не смітник, якби я його спустив би вниз. Все-таки в нього є барабан. Да, кадешиться він довго, аж 40 секунд, і не кожен зможе, ну, так довго очікувати і терпіти. Пробиття звичайним снарядом у нього погане для ПТшки 226, хоча для вісімок та для дев'яток, в принципі, вистачить. Альфа Страйк 320 і таких снарядів в тебе 4. Перезарядка між ними 20 секунд. От що-що, а от пробиття преміальним снарядом там, да, 321 міліметр, хоча воно божевільно втрачає на дистанції, але 1410. А з приємно у вас КВН мінус 10, швидкість, ви доволі жваво починаєте набирати, тобто ви динамічна ПТшка, і яка-не-яка броня в деяких місцях башти. Так, в цілому броні у вас немає, але в башті там є пару моментів, котрі, ну я не знаю, такі шальні вже ловлять, ну, що просто капець. Маскування у вас нормальне, ну десь приблизно навіть на рівні тої ж самої ПМки, ну і огляду знову ж таки немає. Танк на такого доброго, добротного любителя. Тому тут залишу оцінку для нього, так би сказати, за вами. Якщо Т-77 у мене потрапив до вище середнього, то Емілька також. Ну, люблю я барабани, хоча дехто б спустив би Еміля до середніх, по причині того, що в нього, блін, ну от станом на 2018 була реально якась броня в башті, а зараз у нього там 245 міліметрів. 245, навіть деякі важкі танки уже вас можуть пробити просто, коли ви рівно стоїте фронтально на одному рівні, уже прям можуть пробити в маску. От коли ти дивишся на крана, ти такий, блін, ну це ж нереально туди пробити. А коли ти дивишся на Еміля, ти такий, ага, ну зараз підзаряджу якийсь там, я не знаю, преміальний снаряд в 260 і все, в нього шансів не буде. Навіть коли він виїжджає від рельєфу, там стає оце грати від своїх мінус 12 КВНів, його все рівно можна прошити, навіть без того, що в нього там зверху підіймається. От тому деякі гравці його поставлять середні. А так у нього 360 альфи, перезарядка барабану менша на 10 секунд, чим у Т-77, а все ті ж три снаряди він має. Але в нього погана стабілізація, вона просто жахлива, вона не погана, вона жахлива. І погані параметри точності. Тому він адекватно грається тільки на першій дистанції, ну там ще першій дальній, можливо, на другій ближній. Я на ньому здебільшого грав агресивно на першій лінії, типу роздав барабан, опа, закотився. І в принципі його рухливість йому дозволяє. Да, він з місця стартує повільніше, ніж Т-77, та й їде він в принципі повільніше. Але, ну, не на рівні слоупочних ТТ. Десь приблизно 35-38 без турбіни він вижимає.
AMX30 Alproto. В принципі, танк, котрий тобі не потрібний, якщо в тебе є лансер або ліс. Але давай його поставимо в середній. Чому не вище середнього? Якби це був рейтинг СТ-шок, то вище середнього. А так, у нього є дуже одна вагома приколюха, котра мене дуже сильно харить. І яка це приколюха? Ну, така приколюха, що в нього стабілізація під час руху краща, ніж під час того, коли він просто стоїть і повертає баштою. Причому це навіть не смішно. Ти їдеш, і в тебе реально стаба краща. Вона в тебе там 0,16, 0,16, а коли ти стоїш, у тебе стаба 0,20. Як таке могло статись, я не розумію. Це, напевно, єдиний танк в грі, ну, по крайній мірі, я про інші такі не чув. Інше, що я мав сказати про нього, у тебе врізаний ДПМ. Чому врізаний? У тебе мало того, що Альфа Страйк менший на 20 за того ж самого лансера ліса, так ще й тобі плюсанули, не відняли, а плюсанули одну секунду перезарядки. Все рівно з 7,88 грати можна. От КВН в тебе мінус 1 реалізовувати можна, хоча башта в тебе посередині, і прям не завжди можна це робити з повним комфортом. По швидкості у тебе все доволі непогано, хоч і не швидко ти так набираєш, як за паспортом в тебе там написано, але їдеш десь 52-53, що для СТшки, ну, норма. Бронювання. За паспортом там в тебе розписано, все так круто, що башта повинна танкувати, але в мене, чесно, вона не танкує, плюс у тебе є, ну, немаленький такий люк зверху. Ну і маскування в тебе стандарти для СТшки. В принципі, грати на ньому можна, але от заради нього купувати коробки, та ні, не варто. Як це кейси і без діда з деструктором. Ставлю нижче середнього, хоча б я поставив би для себе в середній, але у вас потім серцевий напад станеться, і я не хочу бути в цьому винний. Танк реально, по факту, все, що може, це танкувати. Причому дуже хорошо. Хто б там що мені не говорив, в мене є свої очі, я на ньому пограв, я бачив, як він танкує. Чомусь просто багато гравців не стріляють йому в оцей козирьок зверху, де 30 мм кришка. От якби туди лупили все, а так вони намагаються дати в бортіну, яка мега ультимативна, в скоси, які мега ультимативні, в ЛД, яке дуже круте, та й в принципі маска у всіх її проявах дуже крутецька в нього. Да, НЛДшка у вас, ну, така велика і Швейцаріо, але все ж таки, він танкує доволі непогано. Я б сказав би, якщо він у вас є, то всі ЛБЗ на танкування на ньому можна закрити, ну, які доступні для К2. А так у нього, ну, такий собі Альфа-Страйк, нікого не здивуєш, ну, як такий собі, 390 альфи, звичайний ДЕС. Пробиття 203 з якогось дива, а не 212, там 225. Тому грати ББшкою максимально некомфортно, а акумуль, ну, тобто преміальний у нього 270, як зазвичай. Не зрозуміло, чому ББшка в нього така слабенька. ДПМу немає, КДшка довга, Стабілізація, думаю, ви самі розумієте, що у нього ніяка. Параметри точності такі собі. Та й по рухливості він, дай боже, з турбіною набирає 30. По хітпоінтах реально що круто, у нього по дефолту 1650, вдумайтеся, да? Тобто модернізація загартування і у вас 1800. Ну, от виходить, що ви чисто берете, ставите його, ставите задачне танкування і easy проходите. Танк, заради котрого ми і зібрались, alembic, нова імба, такого танка в нашій грі ніколи не було і не буде. Ну це той самий Астронрекс, ставлю в середній і не забуваємося, що цей рядок відповідає за танки на любителя. Тобто для когось він може і вище піднятися, для когось і нижче. Для мене особисто він би пішов би в нижче середнього. Чому? Перезарядка барабану 30 секунд. Ти скажеш, ну альфа 320, 5 снарядів, то це як в Сумо АСМ. Да, от тільки перезарядка між снарядами 4 секунди. А це означає, що в прострілі противника для роздачі повного барабану потрібно знаходити ще 20 секунд. Плюсуємо 50 секунд, ти просто роздаєш 1600. 1600 за 50 секунд. Ти просто нулячий. Нулячий по ДПМові. Плюс пробиття 190 ББшкою. Ти не будеш грати звичайними снарядами, ти фулку заряджаєш під коли, і в тебе дуже малий боєкомплект. Неодноразові випадки, коли ти вистрілюєш тупо всі снаряди. Також вам не буде давати ці снаряди вистрілювати стабілізація, яка така собі. Параметри точності, особливо розкид на 100 метрів 0,35, і це у мене стоїть покращений приціл трофейний. Розумієте, да? У вас КВ на мінус 10, це прикольно, в принципі, непогано. У вас немає ХП, у вас немає, ну як немає броні, у вас башта цікава доволі, там є куди не пробити, але ніхто туди не стріляє, тому що у вас люк на пів корпусу. Просто здоровенний зверху люк. Ну ось, рухливість. Назад. Назад вона реально вражає. Ви так драпаєте, <laughs> як жоден танк в цій грі. Реально набирають там 25-30 кілометрів і погнали задом. Поворот у вас 70 градусів, ви дуже вертлявий, дуже рухливий в цьому плані, скритність стандартна, ну і огляд звичайний. Блін, тут просто все впирається в те, що у вас дуже довго кадешиться снаряд всередині барабану. От був би цей параметр в районі 2 секунд або 2,5, можливо, я б по-іншому до нього відносився. А так, ну такий собі танк. На рахунок дев'яток я тут не буду вам розповідати, тому що я готую там ролик, де всі преміальні дев'ятки будуть в рейтингові, ну а про нову дев'яточку десь сьогодні або завтра буде уже ролик. Тому на цьому будемо з тобою прощатися.